Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії. Порядком денним усі знайомі. Чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного? Ні? Голосуємо тоді за порядок денний в цілому. Хто за, колеги? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Олексій Володимирович, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого сімнадцять тридцять дев'ять про затвердження комплексної програми профілактики та протидії злочинності на території Лозівської міської тергромади двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Якщо можна,
Доповідачем.
спочатку хто присутній, щоб проголосувати.
А, давайте.
Загребельний.
В залі, в залі.
В залі. Довгий. В залі. Кіпкало. В залі. Безугла. Онлайн. Ага, бачу. Доброго ранку. Бахвалова в залі. Літченка. Орищенка, Поляков в залі. Так? Олександр бачу. Король. Абора в залі. Тишна. Артеменко. Не бачу. Бакулін. Кутя. Не бачу. Вясна. Криворучка. Сикова в залі, Погорілов в залі, Жилин нема, Зеленський Олег в залі, Свиридова, Зубов в залі, Калюжний. Не бачу. Солоніцький. Не бачу. Левченко в залі, Безуглий Павло не бачу. Долгополов. Хрипко. Гагун. Кожевник в залі, Заскалкіна. Зеленський Володимир. Литвинов Олександр. Нема. Митягова Надія Вікторовна. Скрипник Віталій.
Шановний головуючий, шановні депутати, на розгляд чергової сесії Лозівської міської ради виноситься питання щодо внесення змін до програми про ну, до програми про затвердження комплексної програми профілактики та злочинності, протидії злочинності на території Лозівської міської територіальної громади на двадцятий, двадцять четвертий, двадцять шостий рік. А саме, додаток другий програми доповнити пунктом десятим Виконання покладених на ГУ Н П Головного управління Національної поліції в Харківській області завдань по підвищенню ефективності протидії злочинності, заходів з національної безпеки, оборони, підвищення ефективності протидії диверсійним терористичним актам та передбачити для цих цілей на виділення у дві тисячі двадцять четвертому році коштів у вигляді субвенцій у кількості один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання спеціалізованого службового транспорту, з транспортного засобу з відповідними технічними оснащеннями для потреб Лозівського районного відділу поліції. Дякую.
Питання, будь ласка, до доповідача будуть, колеги? Ні? Пропозиції? Тоді переходимо до голосування. Будь ласка.
Загребельний.
За.
Довгань. Кіпкала. Безугла. Бахвалова. Лійченко. Поляков. Король. Абора. Тертишна. Бакулін. К... Зикова. Погоріла за. Зеленський Олег. Зубов. Левченко. Кожевник. Зеленський Володимир. Литвинов. Натягов. Всі за.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього шістнадцять сорок шість про бюджет Лозівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Лариса Миколаївна, стосується тільки першого питання зміни? Чи ще? Є необхідність доповідати, колеги? Перше питання. Зміни. Будь ласка, тоді переходимо до голосування.
Загребельний.
За.
Довгань. Кіпкала. Безугла. Бахвалова. Лійченко. Поляков. Король. Абора. Тертишна. Бакулін. Зикова. Погоріла за. Зеленський Олег. Зубов. Левченко. Кожевник. Зеленський Володимир. Литвинов. Натягов. Всі за.
Дякую, одноголосно. В різному, колеги, будуть виступи? Ні. Порядок денний вичерпаний. Спільне засідання постійної комісії закрите. Дякую.